Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні буду сіяти баклажани і хочу вам показати, які сорти я буду сіяти. Я завжди сіяла два сорти баклажанів. Це красень і алмаз. В цьому році я вирішила від них відмовитися і купила для себе три зовсім різні нові сорти баклажанів. Це Соляріс, ось це середньоранній сорт баклажанів. Далі Long Pop, це теж середньоранній. І наступний це Геліос. Чому я вирішила відмовитися від алмазу і від великого красеню? Тому що вони гарні сорти. Але мені саме оці нові, які я вам зараз назвала, порекомендувала моя знайома, яка запевняла, що це найкращі, кращі з кращих сортів баклажанів. Тому я все-таки вирішила відмовитися від попередніх і посіяти саме ці. Ну, баклажанів я сію небагато, вирощую тільки для себе, для того, щоб поїсти і зробити консервацію. Як я закриваю баклажани, у мене на каналі є відео, кому цікаво, подивіться. Я взяла ось такий лоток, вірніше не лоток, а касету. Вона досить таки глибока, ця касета, має піддон, ось такий зараз підніму. Ось отакі ставлю я сюди. Ґрунт у мене, хто бачить мої попередні відео, то я завжди беру Класман. Класман ТС1. Добавляю перліт, ось оце білий вкраплений, це перліт. Я касету забила цим ґрунтом, промочила його і зараз буду розкладати насіння баклажанів. Я баклажани буду пікірувати, тому буду сіяти по декілька насінин у кожну луночку. Написала, ось у мене буде перший, другий рядок, це Long Pop, далі Геліос буде це 2, і Солярис це буде один, ось один рядочок. Ну, взагалі, баклажани, біля них треба за догляд невеликий, нескладний, вірніше, але мінус баклажанів у тому, що їх нападають колорадські жуки, то їх треба обробляти. Чим обробляти? Ну, наприклад, я роблю так. Коли я саджу баклажани вже відкритий ґрунт, ну і помідори я так роблю, бо помідори теж жуки люблять колорадські. Я коріння змочую тим препаратом, яким ми обробляємо картоплю від колорадського жука. Там чи Селестоп останніми роками ми беремо, ми розводимо, обробляємо бульби перед посадкою. І так само ми замочуємо перед тим, як посадити вже розсаду, коріння, замочуємо у цьому розчині розведеному. І тому жук колорадський певний час не чіпає. Ну, не то, що певний час, а, можна сказати, довгий час. Вони чомусь, мабуть, рослина отруюється, чи я не знаю, як воно там відбувається, але тоді жук колорадський не їсть. Ну, якщо вже під осінь там починає він трохи нападати, то просто треба зірвати всі плоди, які зав'язалися, і просто тоді обробити вже поверху. Але я так не роблю, ми не обробляємо, тому що, ну, якось так виходить, що не садимо ми близько баклажани біля картоплі, і жуки колорадські не нападають. Але оце найкращий спосіб, у нас тут у нашій місцевості так роблять. Просто не то, що замочують, а беруть пучок розсади, вмакають у той розчин і все. І потім висаджують. Нічого із рослинами не трапляється, але колорадський жук і близько не підходить до рослин, до баклажанів. Вони тоді собі спокійненько ростуть. Я ось, як бачите, сію швидко, не розкладаю по одній зернині, просто ось отак посипала, посипала. Все одно я буду їх пікірувати, тому буду розривати, вибирати, садити в більшу ємкість. Тому я отак сію. І зараз ще ось солярис. Обов'язково для того, щоб рослинка не вилізла із вершечка, то обов'язково треба уплотнювати ґрунт. І тоді рослинки швидко вони стулюються разом із ґрунтом, сама зернинка, насінинко. І вони швидше, по-перше, сходять, а по-друге, оцієї немає шапочки із пустої насінинки.
Тепер я просто беру ложку ось таку, о, ну, така в мене ложка є. Я так ущільнюю ці зернятка гарненько, швиденько. Ну, можливо, якщо хто садить великими там обсягами, то так і не роблять. Але я саджу для свого городу, у мене він невеликий, тому я отак швиденько поуплотнювала. Взагалі баклажани, вони дуже корисні, дуже смачні, але треба вибрати такий сорт, а зараз гібриди, оце баклажані, вони взагалі їх можна не в воді не замочувати, бо цієї гіркоти у них нема. У гібридах взагалі є такі гібриди, що немає ніякої гіркоти. Так, тепер у мене ось ґрунт, і я буду присипати ґрунтом. Так, поприсипаю. Присипаю не дуже глибоко, ну, не дуже багато кладу, але ж і не мало, тому що рослина буде рости, і вона, щоб вона не гнулася, не нагиналася сильно, якщо дуже мілко посадити, тому краще ось так уплотнити. Якщо у кімнаті температура не холодно в приміщенні, наприклад, де буде стояти оця касета, то вони повинні швиденько сходити. Баклажани, вони швидше набагато, ніж перець сходять. Це, мені здається, найдовше сходить перець. Помідори то взагалі вони вискакують дуже швидко, особливо якщо їх промочити ще помідори, то взагалі на третій день всі зверху сходять. Отже, Лонгпоп, Геліос і Солярис. Можливо, ви ще знаєте, які такі смачні, гарні сорти, то, будь ласка, порадьте мені, напишіть. Я б з задоволенням би ще б знайшла їх, купила, можливо, десь і посіяла. Тому що баклажани ми дуже любимо.
Хоча в мене і небагато місця для того, щоб велику площу засадити. Всього хочеться потрошечку. Але все одно зараз такий вибір різного насіння, різних сортів, що очі просто розбігаються. Тому напишіть мені у коментарях все-таки ще, можливо, хто знає. Особливо гібриди мене цікавлять, тому що це сорт, це сортові, не гібридні. Ось, все я зробила. А тепер у мене є, це я купила таку касету із отакою покришкою. Все накрила, в кімнаті більш-менш тепло. Буду чекати сходів. Зійдуть, тоді вам покажу, як зійшли, через скільки днів зійшли. А то там у мене теж стоїть капуста. Бачите, там уже парник. Але я все залишаю тут на столі, нікуди ні на яку батарею не виношу, ні на підвіконня, поки не зійде, буде так стояти. А зійдуть, тоді вже буду шукати їм світло. Все вам розказала, на все добре, до побачення.